Ой, важко трошки тримати. З вашого дозволу поставлю на стіл. Всім привіт! Мене звати Юля і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу підбити підсумки свого січневого книжкового прочитаного. Барабанний дріб. У мене вийшло загалом дванадцять прочитаних книг. Мені здається, чудовий початок як для року. А серед цієї стопки книг у мене є ще дві електронні книги. Це книги Кори Рейлі з Хронік Камори. І це дві книги про життя Риму і Серафіни. Якщо хтось читав, то, мабуть, ви знаєте, про що я говорю. Дуже класні книги. О, ось так, мені здається, буде краще. Отже, розпочинати буду по мірі того, як і читала. Перша книга – це «Твоє право на задоволення» Лорі Мінц. Цю книгу я розпочала ще у грудні, і вона дуже класна. Така книга, знаєте, для прочитання не буде лишньою.
Вона спростує певні стереотипи, які нав'язують нам різні індустрії, а також розповість, як налагодити контакт з партнером, як говорити про свої бажання. Словом, рекомендую.
Щойно переглянула <laughs> свій список з прочитаним і зрозуміла, що у мене тут не десять паперових книг, а вісім, тому що я не дві, а чотири книги прочитала в електронному варіанті. Розумієте? Уважність просто, уважність. Гаразд. Переходимо далі до паперових, а пізніше ще згадаю ті дві книги наостанок, які також читала в електронному варіанті. Отже, наступна книга – це «Міс Ґрем. Кулінарна книга шпигунки». Під час розквіту нацистської Німеччини відбувалися певні труднощі з навчанням у школах, діти не хотіли ходити, не було відповідних закладів для здобуття освіти. І наша головна героїня, міс Ґрем, стає тією жінкою, яку відправляють на роботу в одне з управлінь, яке саме має опікуватись освітою для дітей. Але сталося не так, як гадалось, і замість ось цього управління більш вагомою її роботою стає саме те, що вона стає завербованою у шпигуни. І саме за допомогою рецептів вона передає повідомлення своїй подрузі. Це книга про злочини нацизму, про Нюрнберзький процес, про моральні дилеми, чи всі були покарані по заслузі. Під кінець книги ми розуміємо деякі речі, і фінал цієї книги таки говорить нам одну просту істину. Я рекомендую вам цю книгу до прочитання, вона Невеличка цеглинка, тут п'ятсот сторінок, і прекрасне видання від Книголаву, ось чудово читається. Тут, я б сказала, такий більш дрібний шрифт, невеликі відступи, але цікава історія, і чому б не розтягнути її, можливо, навіть на декілька місяців, по чуть-чуть читати, насолоджуватись цією книгою, історією і, ці, і цими непересічними і дуже цікавими персонажками, які жили у нелюдський час і виживали хто як міг. Наступна книга має назву «У війни не жіноче обличчя», авторка Світлана Алексієвич. Це білоруська письменниця, яка з початку повномасштабного вторгнення активно підтримує Україну. Ця книга отримала Нобеля, і це такий собі збірник розмов авторки з жінками, які воювали під час Другої світової війни. І це саме пласт радянських жінок. Що хотіла знайти в цій книзі, я знайшла. Прочитаю вам невеличкий уривок, щоб ви зрозуміли, на чому була зосереджена моя увага у цій книзі. Чоловіки – переможці, герої, женихи, у них була війна. А на нас дивилися зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому. У нас, скажу я вам, забрали перемогу. Тихенько виміняли її на звичайне жіноче щастя. Перемогу з нами не розділили. І було прикро, незрозуміло. Ця книга – сповідь і доказ того, що жінки воювали під час війни. І це не нонсенс, це не оксиморон, це факт. Під час воєн воювали жінки. Вони виконували таку ж важку і непосильну психологічну і фізичну роботу, як і вони. Применшення їхньої ролі тим, щоб припіднести це як щось абсолютно не жіноче, не жіночу справу воювати. Так це не людська справа воювати, не лише не жіноча. Але ви знаєте, я не буду рекомендувати вам цієї книги. Я порекомендую вам книгу «сімдесят днів лютого». Це книга, яку зібрали і склали українські репортери, репортерки, які саме записували і вели таку собі хроніку війни. Це історії про нас, про наше спільне горе, про те, що ще свіже і те, що завжди буде відлунюватись болем у наших серцях. А цю книгу не читайте, тому що вона – це все-таки спогади жінок, які воювали за якусь радянську певну історію. Більшість з них залишилися при своїй думці щодо комунізму, і вона пропагандистська. Тут також є правда, але вона викривлена під певним уявленням про світ, в якому вони жили, певні уявлення Важко е, воювати за щось, а потім розуміти, що те, на що ти впирався, є нічим іншим, як брехнею. Наступна книга – це малесенька книга з величезним сюжетом, і, мабуть, вона читалась мені важче, <laughs> ніж усі попередні разом взяті. По зрозумілих причинах. Це книга «Марія» Уласа Самчука. Це книга, яка розповідає про історію кохання і про голод, голодомор тридцять другого — тридцять третього років, який не тлом, а яскравим персонажем а, доданий до цієї книги. Ця книга, знаєте, а, як кульмінація, а вам потрібно знайти до неї ще пролог і вступну частину. Хтось раніше, хтось лише зараз починає розуміти, що історія – це наука не про минуле, а про теперішнє, в якому ми живемо. Це вся тінь, в якій ми зараз перебуваємо, це вся історія. І вивчати її треба обов'язково, і це нагально, нагальна потреба знати свою історію, щоб розуміти, де ми живемо, хто ми є. Коли я закрила цю книгу, була лише одна думка: як, яким чином, переживши таке пекло, наша нація досі існує. Чому ми не розбіглись, чому ми не втікли звідси, чому ми не здались, чому продовжували боротись. І син Марії, Лаврін, якщо я не помиляюсь, він є, знаєте, таким як м- антагоністом, героєм, який от говорить про козацтво, про те, що треба повернути незалежність України. От з його вуст лунають такі слова. А на противагу у нього є Максим, це другий син Марії, і от він саме от комуніст, він ходить у формі, він говорить про якусь вищу ідею. І розв'язка цієї книги, нагадую ще раз, дуже важка. І будьте до цього готові. Але ніколи не думайте, що якщо книга має важку якусь історію, то її потрібно оминати. Хороші книги, легкі книги читайте в задоволення, а оці книги читайте для загального розвитку і щоб завжди пам'ятати, хто є брат, а хто є ворог. Рекомендую. Щоб закінчити з темою війни в книгах, одразу перейду до книги «Бузкові дівчата» Марта Кхол Келлі. В основі сюжету три героїні. Перша – це Кароліна, яка є реальною героїнею, і вона є таким образом філантропки, волонтерки, яка допомагала найбільш постраждалим людям Другої світової війни, дітям, а згодом і жінкам. Герта, яка є також реальною героїнею, і це єдина жінка, яка була засуджена на Нюрнберзькому процесі. Її посадили на двадцять років, але вона пробула лише п'ять ув'язнена і пізніше продовжувала свою лікарську діяльність. І з цього ми розуміємо, що Герта – це лікарка, яка, попри все, хотіла стати хірургинею, але під час Другої світової війни Не дозволялось жінкам ставати великими лікарями. Вони могли бути санітарками, медсестрами, але не більше. І от вона читає в оголошенні, що шукають працівниць для табору. Цей табір має назву Равенсбрюк, і за часів Другої світової війни у ньому побувало понад ста тридцяти тисяч людей. Загалом, завданням цього табору було проводити експерименти над людьми. Їх називали кроликами. Кроликами, тому що проводили експерименти і тому що після ось цих катувань вони не могли нормально ходити. Вони ходили як то пострибом. Першим робочим завданням Герти є умертвити жінку, використовуючи шприц. І побачене її настільки шокує, що вона вирішує негайно покинути табір. Але ось приходить місяць, другий, третій, і вона виконує уже набагато гіршу роботу. Польська дівчинка Кася Кужмерик – це збірний образ дівчат Другої світової війни, які з приходом німців на свої землі пішли у підпілля. Вона разом зі своєю матір'ю, сестрою та своїми знайомими потрапляють у табір Равенсбрюк, <clears throat> і саме над ними проводяться оці досліди. Кася – це героїня, яка, можна сказати, рухає сюжет. Ця історія – це той приклад літератури, яка завжди залишає після себе післясмак. І такі книжки, вони, от, знаєте, як і «Ловець повітряних зміїв», як «Крадійка книжок». Це ті книжки, які завжди щось після себе залишають. Певне розуміння дійсності, історії, в яку ми не потрапимо, але яку важливо розуміти. Тому рекомендую вам цю книгу до прочитання. І наступна – це «Елегантна їжачиха». Цій книзі я поставила три зірочки з п'яти, тому що вона, знаєте, для мене візуально поділилася на дві частини, і одна з яких мені сподобалась, а друга не дуже. Перше – це історія про консьєржку, інтелектуалку, яка ділиться своїми роздумами про своє минуле, про суспільство, в якому вона живе, і також роздуми маленької дівчинки, яка живе в тому будинку. Друга частина – це історія як такої любові, поваги один, одне до одного дорослих людей. Мені трішки було незрозуміло мотивація консьєржки, тому що вона говорить про те, що вона повинна дотримуватися певних норм е, того, як поводиться консьєржка. Тобто вона повинна мовчати, не підтримувати розмову, видаватися такою дурненькою жінкою. І для мене питання тільки одне: щоб що? Для чого? Ну, проблематика, яка вона? Ну, для чого це все було? <laughs> Тому я такого не розумію, мені це як то висосано з пальця, я не бачу ніякої проблеми в тому, щоб вона була тією, ким вона є, а не видавала себе за когось іншого. Але є то є, і е, Хай буде. В цій книзі були деякі цікаві моменти, от, зокрема, як, здається, це була Мішель, вона дивилася е, турнір е, плавчих, і от її роздуми, от знаєте, це от доказ того, що інтелектуали, вони все-таки по-іншому бачать цей світ. Е, вона бачить, як стають на цей турнір, здається, китаянки були, і вона бачить, що вони в прекрасній формі, що от зараз вони зроблять стрибок, і вони рухаються ідеально, синхронно, вона бачить в цьому баланс, рівновагу світу. І вони стрибають, і вона бачить, що перша починає пливти швидше, що рівновага порушується. І от ці роздуми, які у неї з'являються, що ось це, це так не скривлено, так некрасиво, що ось ця рівновага, вона порушена, що вони вже не на рівні, що одна вже попереду, а друга позаду. І це було цікаво почитати, насправді, от так зовсім інший погляд. От я б цього не помітила, я би просто вболівала би за якусь, якусь з спортсменок, так. От, а вона бачить цьому глибше, вона бачить цьому якесь не лише змагання, а якусь навіть людську паралель. Ну, це було цікаво. Тому загалом три зірочки. Цікава була історія, але не більше. Різдво з червоним кардиналом, яку я прочитала <laughs> декілька днів тому, зовсім не під Різдво. Але, знаєте, мені здається, що цю книгу потрібно читати з пев... в певній атмосфері. От накритися теплим коциком, взяти котика поряд, зварити собі щось гаряче е, в руку, і тоді буде ідеально. Але, знаєте, я її читала трошки в гуртожитку, трохи в дорозі, трохи вдома дочитувала. І мені вона видалась трішки надуманою, трішки спрощеною, трішки вилизаною, знаєте, в якомусь сенсі. Для такого жанру літератури хочеться мати якусь драму, драму, яка викличе емоції, а тут не було ні її, ні якогось конфлікту.
Звісно, ви можете сказати, що драма була і події, які на це вказують, очевидні, але для мене це все одно було дуже поверхнево прописано.
Я вже під кінець, ну просто, ну, не закочувала очі, але я вже така, ну досить, ну, ну досить, ну так же ж не буває, ну прям і що, і так, і так, ну гаразд. <laughs> Знаєте, от це мене в якійсь мірі нагадало Бакмана, але в нього, от я читала його «Тривожні люди», ем, Уве я читала, і в «Тривожних людях» е, людей там така штука, що під кінець також дуже багато казки, дуже багато такого прям, ну, ідеальності надуманої. Але ось тут вона якось, ну, аби була, аби от на, аби закінчилося супер по-новорічному, супер багато дива було.
Але мені воно трошки, знаєте, видалось штучним. Така література має право на існування, це точно. Тому, якщо вам було цікаво, беріть, але не надійтесь, не робіть забагато очікувань від цієї книги. Не треба, вони вам <laughs> до добра не доведуть. Це скарб. <laughs> Мій січневий скарб. Книга точно війде в найкраще прочитане року, я вже точно говорю, тому що я її вчора прочитала і мені захотілося знову її прочитати. Це книжка «Клуб невиправних оптимістів» Жан-Мішель Генасія, який отримав Гукерівську премію ліцеїстів. Я поняття не маю, що це за премія, але рада буду ознайомитися з іншими лауреатами чи номінантами на цю премію. У мене тут дуже багато поміток. Книга, яка змусила мене з перших сторінок буквально ручкою виділяти моменти, тому що я впевнена, що я на них буду зупинятися ще не при одному перечитуванні. Я тут все дуже так виділяла. Це так цікаво. Це харизматичні персонажі, це Париж, в якому відбуваються події, це прекрасний, іронічний, іноді сатиричний гумор автора. Це історія про хлопчика Мішеля, який потрапляє в шаховий клуб, в якому грають втікачі Радянського Союзу, які, щоб вижити, повинні були покинути своїх дружин, дітей, свої відзнаки, нагороди, професії, все своє життя. І чоловіки, які засідають в цьому клубі, це зовсім не ідеальні персонажі. Навпаки, це герої, які мають виражену комуністичну ідеологію, соціалістичну. Вони висловлюються чесно, відкрито, дехто з них мають протилежну сторону, і вони всі отак сперечаються між собою, дискутують. Також одним з завсідників цього клубу є Сартр і Кесель. І Павло, один з шахістів, який також втік з Росії, він... От тут взагалі історія починається з, зі смерті Сартра, де Мішель уже такий дорослий, поважний чоловік, зустрічається у Павла, і вони засідають в якомусь бістро. І вони розмовляють, і там Павло говорить про те, що він ніколи не розумів Сартра, тому що він не засуджував певні злочини Росії, і там справа з Кравченком, коли він як то на руку відіграв в Радянському Союзі. Тобто в такому плані, знаєте, вони як то разом були в тому клубі, але кожен мав свою думку непорушну в більшій мірі. І Мішель також має свою історію. Його історія із Сесіль, його подругою, дуже для мене стала такою чуйною. Мені дуже сподобалася ця книга. От справді, якщо можна вибрати книгу, яка зі всіх цих мені сподобалась найбільше, то це однозначно буде вона. Я не знаю насправді, чому так. Можливо, відіграла свою роль е, мова автора, його влучний гумор. Не знаю, але мені здається, що не в останню мірою відіграло те, що це все події, які відбувалися в Парижі. І ну, це дуже яскраве тло для мене. І після цієї книги я захотіла взяти за Хемінгуея книгу «Свято, яке завжди з тобою», де з перших сторінок, от перша цитата, цитата Хемінгуея, коли він говорить, що спогади про ваше перебування в Парижі – це свято, яке завжди з вами. І от я вже аж не терплю, щоб знову опинитися в цій атмосфері. Ну і під кінець у мене залишилися ще дві книги. Дуже коротко, тому що загалом і немає на чому акцентувати вашу увагу в цих книгах. Перше – це «Тисяча незабутніх поцілунків». Це така дуже щира, мила і м, чуттєва історія про кохання. Чимось нагадує ем, «Невинні зірки». Для мене вона стала, знаєте, таким острівом, навпаки, щоб відволіктись від літератури, яку я читала. Ось ця книга була для мене ідеальним способом відпочити. Тому е, можу рекомендувати вам цю книгу. А наступна – це е, Гі де Мопассан «Любий друг». Здається, що в вступному слові зазначено, що над перекладом працював Валеріан Підмогильний і що роботи Мопассана і інших близьких по жанру авторів надихнули Підмогильного до написання «Міста». Але мені «Любий друг» більше нагадав іншу повість Валеріана Підмогильного, яка має назву «Невеличка драма». Це така історія любовних перипетій головної героїні Марти з певними чоловіками, але з містом також є схожість. Гі де Мопассан написав книгу «Любий друг», і насправді, здається, вона має в оригіналі назву «Коханець». І тут вже стає більш зрозуміло, про що йтиметься мова, тому що е, головний герой – це чоловік, який хоче здобути певну, певний статус в світі. Ми зустрічаємось з ним як з персонажем, яким є дуже сором'язливим, скутим, і він наштовхується на свого давнього приятеля, і той запрошує його на вечерю і говорить про те, що він очолює один з відділів газети «Французьке життя», здається. І чому б Ось цьому нашому герою, чому б йому не написати декілька статей про свої алжирські спогади воєнні для газети. Кроками за кроками починає знайомитися з цією елітою французькою, знайомиться з працівниками цієї газети, знайомиться з дружинами, зокрема ось цього друга, і в них там між ними теж спалахує величезна історія. І було цікаво спостерігати за перипетіями героїв і за їхньою долею. Січневі книжки видались особливо для мене якимись незабутніми, кожна з них чимось та й мені сподобалась, і я дуже цьому рада. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що зацікавила е, якоюсь книгою до прочитання. Хто підписався, хто поставив лайк, хто написав коментар. Для мене це дуже цінно і дякую вам. На цьому у мене все. Скоро побачимось. До нових зустрічей. Па-па! Привіт! Це Юля з монтажа. І сталася неспланована і непередбачувана подія. Я дочитала касту. Тому, відповідно, вийде не дванадцять прочитаних книг січня, а тринадцять. Ось так от. І хочеться поділитися невеликим відгуком щодо цієї книги, тому що вона того варта. Авторка здійснила велику роботу, вона дослідила кастові системи в нацистській Німеччині, Індії та Америці в пріоритеті. А також вона розповіла, звичайно, про причини, умови створення каст, про те, як жили люди за часів її панування, про наслідки кастової системи для всього суспільства і поділилася певними прогнозами того, як ці кастові системи будуть видозмінюватися в майбутньому. Вона говорить про те, що вони нікуди не дінуться, скоріше за все, тому що дуже багатьом людям вони вигідні. І загалом вибори шістнадцятого року в Америці це підтвердили. Але не все так антиутопічно, як може здатись. Ця книга дозволила мені зовсім по-іншому поглянути на світ. Здавалося б, в Україні які кастові системи. Але навіть наш президент неодноразово говорив про те, що в Україні живуть понад сто тридцять меншин, і кожна з них заслуговує на гідне життя. І, власне, авторка говорить про те, що чим більше людей будуть обізнані щодо того, в якому ми світі живемо, щодо каст, тим швидше і якісніше буде змінюватись наше суспільство і буде руйнуватися ось ця пригноблена система, коли панує сексизм, расизм, колоризм, будь-який вид дискримінації меншин, мігрантів, жінок і так далі. Тут був цікавий момент, коли авторка розповідала про зародження каст в нацистській Німеччині, і нацисти в більшій мірі опиралися саме на закони Америки тодішньої. І саме вони бачили в ній набагато більше, ніж бачили самі американці, які, власне, жили століттями під час панування кастової системи. Це дуже Хороша книга, знаєте, в тому ще плані, що вона прокачує вашу емпатію до людей. Здавалося б, демократія, боротьба за гідність, за свободу, жити так, як хочеш і так далі. Але навіть в такі, здавалося, як Америка, дуже багато ось цих каменів спотикання, де досі одне життя вартує більше іншого. І тому я рекомендую вам цю книгу. Дійсно дуже якісна робота. Беріть, читайте і дізнавайтеся про світ, в якому ми живемо, трішки більше. І давайте руйнувати цю кастову систему, будьмо обізнані і небайдужі.